Що ви будете оформляти? Одиноку маму. Добре, давайте ваші документи.
Житомирянка Ольга Літвінюк до прозорого офісу прийшла, щоб підтвердити право на продовження виплати соціальних допомог на двох дітей.
Старшій дитині сімнадцять років, меншій п'ять. Взагалі до війни кожних півроку переоформлювали. А коли почалась війна, то нараховували автоматично.
Від першого січня дві тисячі двадцять третього року отримати та продовжити виплати соціальних допомог отримувачам необхідно відвідати прозорий офіс особисто.
Це отримувачі допомоги одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям та особам, які не набули права на пенсійну виплату. Для тих осіб, які мають звернутися, обов'язково мати з собою оригінали всіх документів – паспортів, коди, свідоцтв про народження дитини. Якщо це одинока мама, то вона має мати з собою витяг з РАЦСу про підтвердження того, що вона є одинокою мамою.
Звертатись до прозорого офісу для продовження виплати соціальних допомог з першого січня потрібно не всім.
Автоматично допомогу продовжено матерям, які отримують допомогу на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, на дітей, які знаходяться під опікою, державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю з дитинства, особам, які не мають права на пенсію та інвалідам, особам, які здійснюють догляд за особами першої та другої групи інвалідності внаслідок психічного розладу.
Рішення Кабінету міністрів діятиме
На період воєнного стану та один місяць після його закінчення чи скасування.
Антоніна Тухас, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.